Твоє благословіння печалі нам не приносить, даєш із неба спасіння, втираєш з очей наших сльози. Ми руки лиш простягаєм, щоб нам дарунки прийняти. Ти дав нам усе, що ми маєм, кого ще про поміч благати? Благослови, твоя рука життя дає, благослови, торкнешся ти, квітне все, куди нам йти. Стежки ведуть всі до Христа, в тобі наш мир і наше майбуття. Нам ніде спасіння шукати, лиш в тебе живильні криниці. Ми прагнемо гріх подолати, тримай нас у своїй правиці. Без тебе нічого не зможе, без тебе пусті наші душі, з тобою все переможе, за святістю серце так тужить, благослови, твоя рука життя дає, благослови, торкнешся ти, квітне все, куди нам йти. Стежки ведуть всі до Христа, в тобі наш мир і наше майбуття. Благослови, твоя рука життя дає, благослови, торкнешся ти, квітне все, куди нам йти. Стежки ведуть всі до Христа, в тобі наш мир і наше майбуття. Амінь.
Тема, яку ми сьогодні будемо розглядати, я назвав «А що далі?». І метою наших роздумів сьогодні буде навчитись побачити Ісуса Христа як центральну постать в кожній істині, яку ми досліджуємо. Також ми обговоримо практичні аспекти того, яку роль в спасінні відіграє Бог, а яку людина. І паралельно спробуємо з Божою допомогою пояснити образні, навіть абстрактні поняття і ілюстрації у відповідності з знаннями сучасної людини. А зараз я вас попросив би зі мною помолитись.
Наш дорогий святий, люблячий Господь, дякуємо, Господи, що Ти даруєш нам неймовірні можливості для духовного росту, що Ти, Господи, все зробив, що від Тебе залежно і робиш, Господи. Даруй нам відкликнутись, даруй нам, Господи, іти назустріч до Тебе і бути особливо корисними в цей неспокійний час, Господи, бо Ти на нас поклав свою місію. Люблячий Боже, ввіряємо Твої в святі руки все наше життя, а зараз просимо, прибудь на цьому місці, надихни Духом Твоїм Святим і даруй приймати те, що Ти, Господи, приготував сьогодні нам. Слава Тобі. Амінь. Сідайте, будь ласка. Моя тема перекликається з сьогоднішнім уроком суботньої школи, але <clears throat> я так спеціально не готував, просто так Господь надихав. І в якості вступу я б хотів згадати проповідь Аліни Мельникової, яка досить незвичайно подала книгу Рут. Ну, принаймні для мене, як був розкритий образ Христа в образі Вооза, його нестандартні цінності, його любов, жертовність, як Святий Дух привів представницю грішного, безбожного, поганського, навіть проклятого народу, Рут Моавітянку, у Віфлеєм. В перекладі Віфлеєм звучить як дім хліба, значить дім Христа. Ви ж пам'ятаєте Євангелії від Івана 6,51, Христос каже: «Я хліб, що з неба зійшов». І Рут не оминули життєві труднощі, випробування, втрати, але ця смиренна і спрагла праведності душа зустріла свого Спасителя. І як наслідок вона стала прообразом Церкви Христової. Згадуєте в посланні до Ефесян 5:25: «Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї». Взагалі ця тема неосяжна, і я розумію, чому Аліні так важко було зупинитись, коли вона про це проповідувала. Ну добре, грішник відгукнувся на вплив Духа Святого, визнав Ісуса своїм Господом і Спасителем, отримав прощення, прийняття. А що далі? Чи потрібно щось кардинально змінювати в своєму житті? І головне, навіщо?
Ми ж можемо за прикладом багатьох християн сказати: Христова праведність покриває всі наші гріхи, недосконалі вчинки. Тому немає ніякої потреби щось кардинально змінювати, напружуватись, рухатися в напрямку вдосконалення. Бо апостол Павло чітко заявляє в своїх посланнях до Римлян 3:28. Бо ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, незалежно від діл закону. Також до Ефесян 2:8-9. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Також до Галат 2:16. Людина виправдовується не ділами закону, а тільки вірою в Ісуса Христа. Ну, що ще потрібно? Все достеменно зрозуміло. Вірою ми вже маємо квиток до Божого Царства в своїй кишені. Але ж є і інші побожні люди, які основують свою віру на інших висловленнях того ж самого апостола Павла. Наприклад, в посланні до римлян 6, 7, 8 і 13 текстах. Він, Господь, відплатить кожному згідно з його вчинками. Тим, хто настирливістю в добрих ділах шукає слави, честі й нетління, вічне життя, а сварливим і тим, хто противиться правді, але віддається неправді, лютий гнів. Оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. На чому ж нам будувати свою віру? Бо той же самий автор пише про два протилежні напрямки, діаметрально протилежні напрямки. І що ж все-таки важливіше для спасіння? Благодать через віру чи виконання закону? І чи можливо взагалі поєднати ці інструменти спасіння в одне ціле? Щоб розпутати цей клубок непорозумілостей, давайте почнемо від зворотнього. Тобто подивимось на те, який кінцевий результат вимагає Господь, кінцевий результат духовного зростання вимагає Господь від своїх послідовників. Для цього будемо досліджувати останню книгу Біблії, Об'явлення, і в другому і третьому розділі якої Господь звертається до семи церков, які були реальними громадами, і в той же час вони були прообразами семи історичних періодів діяльності християнської церкви. Так от, кожному із семи послань Христос каже: «Я знаю твої діла». А в 14 розділі цієї ж книги, в 13 тексті читаємо: Блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі. Дух промовляє: так нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. І дійсно, виходячи з тих текстів, Господь судить людей по тому, якими принципами вони керуються в своєму житті. Але яка ж роль в цьому процесі благодаті? Читаємо послання до Ефесян. Ось ви бачите, ми постійно задаємо питання, ми як діти Божі, як наші діти постійно запитують, так і ми, нам постійно цікаво у Господа запитувати, а що далі, а як нам далі йти? І от читаємо послання до Ефесян 2:10. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл. Зауважую, що створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Тож бачимо, що саме в Ісусі Христі ми отримуємо благодать як скарбницю можливостей для якісних внутрішніх перетворень, про які вже будуть свідчити наші щирі добрі діла. Тобто в першу чергу йдуть перетворення, завдячуючи можливостям благодаті, а потім, тільки потім проявляються щирі добрі діла. Але я б хотів зосередити вашу увагу на наступній думці. Дарувати спасіння людині не може ні благодать, ні віра, і тим паче ні діла праведності. Не можуть. На це здатен лише живий Христос, який являється причиною і джерелом і благодаті, і живої віри, і добрих діл. Зачитаємо послання до Тита 3:5. Він, Христос, спас нас не за діла праведності, які б ми вчинили, а з своєї милости, через купіль відродження і оновлення Святим Духом. Отже, саме Христос нас спасає, але через купіль відродження і оновлення. А що означає відродження і оновлення? Відродження означає, що Господь бажає відродити наш морально-поведінковий стан до рівня перших людей. А оновлення, на мою думку, це <clears throat> надання нашому характеру властивостей, які б перевершували чесноти Адама і Єви. А на що саме Ісус намагається направити свій очищаючий вплив?
Відповідь знаходимо в посланні до Євреїв 9.14. То наскільки більша кров Христа, який вічним духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богу. Очистить наше сумління. Отже, Господь фокусує свої зусилля на зміні нашого сумління. Бо коли воно постійно буде перебувати під впливом Христа, то нам уже не потрібно буде себе заставляти коритися Божій волі, а ми зможемо з впевненістю сказати: «Я прагну чинити Твою волю, Боже мій, і Твій закон у глибині мого серця». Псалом 49 текст. Іншими словами, Господь бажає вибудувати з нами теплі, довірливі батьківські відносини, як з люблячими і слухняними дітьми. І саме наша любов і безкомпромісний послух дозволяють послух кожному слову, що виходить з вуст Божих, дозволяють Спасителю приготувати нас до вічного життя. В книзі «Віра, якою я живу» на сторінці 213 Елен Вайт писала: «Небагато, так зовсім небагато з величезної кількості людей на землі будуть спасені для вічного життя. Тоді як сила силенна людей, котрі не досконалили себе послухом істині, будуть приречені на другу смерть». Ну добре, а що потрібно мені конкретно зробити, щоб Ісус мав доступ до мого сумління, щоб Він мав можливість його змінювати? І тут сам Христос відповідає на це запитання в книзі «Об'явлення» в 3 розділі, в 20-21 тексті. «Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі». Тож бачимо, що Господь не вдирається, як злодій, в нашу свідомість, а очікує, коли ми його запросимо. Але як цю ілюстрацію можна пояснити більш практично, і як взагалі це можна реалізувати, які двері відчинити, як їх відчинити. Тобто це такі абстрактні поняття. І в цій же книзі «Об'явлення» в 19 розділі, 13 тексті читаємо про Христа, а Його ім'я – Боже Слово. Отже, коли ми щодня будемо виділяти достатньо часу для дослідження Біблії і живого, щирого спілкування з Ісусом Христом, то тим самим ми запрошуємо Слово Боже, самого Ісуса Христа в свою свідомість. І Він буде вечеряти з нами тією їжею, про яку написано в Євангелії від Івана 4:34. Каже їм Ісус: «Моя пожива чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу». Зазвичай вечерю розділяють з найближчими, найзріднішими людьми. Тому Господь бажає розділити з нами свої цінності і сформувати з нас особистості, достойні називатися дітьми Царя Всесвіту. Ще Ісус сказав, що переможцеві дасть сісти на своєму престолі. А переможцеві чого чи кого? В першу чергу свого егоїзму і ліні, які заважають приділяти час і зусилля для підтримання регулярного, живого зв'язку зі своїм Спасителем. Ну добре, Господи, ми це зрозуміли, але ж все одно ми маємо значно менші можливості для духовного зростання, ніж ті люди, що оточували тебе під час твого земного служіння, да? Які бачили Христа, які чули Його голос, чули Його проповіді, бачили чудеса. Бо в Євангелії від Іоанна 1,14 написано: «І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і милості». Дійсно, ці люди блаженні, вони могли перебувати з самим Богом, хоча і який виконував своє земне служіння. Але на це запитання ми можемо знайти відповідь у результатах наукових досліджень, які показують, що у нас теж є переваги досягти навіть більшого, того, що Христос не тільки може перебувати серед нас, а й стане одним цілим з нашим фізичним тілом. Дехто може сказати, що святий неосяжний Бог з'єднається з нашим гріховним тілом, ну це щось ти, брате Максим, трохи заблукав. Але не поспішайте висновками, з вашого дозволу продовжу думку. Науковці, метою яких було дослідити механізм утворення довготривалої пам'яті в головному мозку людини, виявили, що під час запам'ятовування інформації в клітинах мозку, нейронах, відбуваються структурні зміни, що дало їм підставу зробити висновок, що інформація, яка запам'ятовується, закодовується мозком у певні структурні елементи, а отже стає частиною тіла людини, яка її запам'ятовує.
Тому якщо ви регулярно і глибоко досліджуєте і заучуєте на пам'ять Боже Слово, то сам Христос включається в структури мозку, а значить і вашого тіла, і відповідно ви наповнюєтесь славою Його, Його характером, повного благодаті і істини. Це просто неймовірно, що Господь може бути наскільки близьким до нас. Тому в посланні до Євреїв 4.12 написано: «Адже Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку, мозку кісток, судить думки і наміри серця». Вивчення взагалі будь-якої інформації пророкує розширення бази даних в нашому головному мозку. За рахунок утворення нових нейронних зв'язків між клітинами мозку і за рахунок утворення самих нових нейронів. І якщо ця база даних створюється за рахунок вивчення істин і принципів Божого Слова, а також за рахунок досвідів спілкування і співпраці з Творцем, то формується дух людини, і вона зростає як духовна особистість. Але якщо вас наповнює переважно світська інформація, то мозок підлаштовується під ваші пріоритети, і ви зрощуєте в собі душевну людину. Бо душа і дух – це не якісь окремо існуючі від тіла субстанції, а це функції нашого головного мозку. За задумом Творця саме головний мозок людини об'єднує в собі дух, душу і тіло. Але саме дух нас поєднує з Богом, і саме Він є місцем перебування Духа Христового. Читаємо послання до Римлян 8.9. «Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе в вас. Якщо хто не має Христового Духа, той не його». Такі функції мозку, як емоції, почуття, бажання, розум, умовно утворюють душу, яка допомагає людині підтримувати зв'язок з оточуючим світом. А такі функції мозку, як свідомість, совість і інші психічні здібності, які відповідають за зв'язок з Богом, називаються духом. Але щоб наш дух зростав і був дієвим, То необхідно, щоб кожна істина, відкрита в Слові Божому і в працях Духа пророцтва, були втілені в наше життя через послух, але без жодного виправдання, що це не для нас, що це неможливо, що це не відповідає реаліям сучасного життя. В першу чергу ми повинні зрозуміти, що це не Бог і Його Слово знаходиться поза реальністю, а це ми засліплені і приспані гріхом, і не бачимо ту велику боротьбу, яка оточує нас за панування в нашій свідомості, або для вічного життя, або для вічної загибелі. І так, підведемо підсумки. Не можна базувати свою віру на окремих текстах, вирваних з загального контексту. Друге, в Біблії благодать не представлена в якості кінцевої мети, щоб любою ціною випровадити грішника, який не бажає змінитись, але вона представлена як сукупність можливостей, дарованих Богом для досягнення вдосконалості особистості і приготування до вічного життя. Віра – це інструмент, який поєднує людину з Богом, що відкриває можливості для використання скарбів благодаті через послух. Відповідно, і діла праведності не можуть бути засобом досягнення спасіння, але вони є результатом дієвої присутності Христа в нашому житті. Третє. <clears throat> Спасіння нам може подарувати тільки Христос, з яким ми сформували живі, довірливі відносини. Четверте. Ісус Христос є центральною постаттю Божого Слова, через яке Він може стати частиною нашої сутності, змінюючи її по своїй волі. Тому, шановні брати і сестри, щодня виділяйте час для дослідження Святого Письма в колі своєї родини, з молитвою, в атмосфері благоговіння і використовуйте найменшу можливість, щоб вивчати біблійні тексти на пам'ять. Але прошу, не примушуйте до цього дітей, а мотивуйте, показуйте на власному прикладі, як це цікаво і корисно. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. 1 Івана 5, 11, 12. Давайте з вами помолимося.
Милосердний, люблячий наш Господь, дякуємо, Господи, що Ти наш Бог, що Ти наш Спаситель. Даруй нам, Господи, всі свої надії, всі свої погляди, всі свої стремління, все, Господи, сконцентрувати на Тобі. Господи, бо Ти єдиний наш Спаситель, і Ти можеш нас витягнути, Господи, з багна гріха. Також наповни нас собою, наповни Духом Христовим, щоб ми світилися, щоб ми ту благодать, яку Ти даруєш нам, могли поділитися, Господи, цією любов'ю з іншим, Господи. Прослався в нашому житті, прослався в житті кожного нас окремо і як церкви взагалі. З вірою просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.